Перше питання. Мар'я Ємець, Європейська правда.
Вимагає, щоб у рамках мирної угоди США визнали Крим та інші окуповані території України частиною Росії. Зрозуміло, що Україна цього не визнає. Але що ми будемо робити, якщо Сполучені Штати погодяться? Це зірве мирну угоду чи ні? And to the President Stubb.
І президентові Стуббу. В тисяча дев'ятсот сороковому році Фінляндії довелося віддати частину своєї території Росії для того, щоб вижити в той час. Чи це означає, що це шлях, який Україна може зважати зараз, чи ми маємо його зараз в будь-якій, будь-якому випадку відкидати?
Будь-які перемовини – це крихка спроможність, дуже крихка спроможність закінчити війну, особливо якщо це стосується русських, які поки що демонструють неготовність до закінчення війни. Що стосується територій, напевно, це буде одним із а, таких а, чутливих і складних питань на майбутніх перемовинах. <clears throat> Перший крок все одно – це безумовний ceasefire, навіть якщо до нього треба пройти якісь шляхи, як то тиша в небі, тиша на морі, але все одно дійде до тиші та всьому фронту. Це правильні кроки, якщо ми дійсно хочемо закінчити війну справедливим миром. І тоді вже будемо переходити до інших питань, серед яких, я впевнений, будуть підніматися територіальні питання. Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасово окупованих територій російськими. Ми на це не підемо.
Я думаю, що основа державності зазвичай полягає на трьох основних засадах: незалежність, суверенітет і територіальна цілісність. І Фінляндія в сорок четвертому році за сталінського миру втратила два з цих, два, двоє з цих засад. Ми зберегли незалежність, і це була, напевно, як єдина така сусідня радянська країна, але ми втратили десять відсотків нашої території. І я завжди наголошую, що території, це, це ті території, де народилися мої бабусі, дідусі і батько. А, і якщо в Україні буде таке питання, моя відповідь абсолютно ні. Ми працюємо постійно над забезпеченням незалежності, суверенних прав для України вирішувати свою, свій шлях до Європи і до Заходу, і свою територіальну незалежність. Саме цьому ми тут, саме тому дипломатія триває.
І ось чому це такий важливий момент в міжнародних відносинах і в міжнародній історії. Тому що в Європі не було серйозних територіальних захоплень силових, і ми не хотіли б, щоб це відбулося знову. Другої світової війни було достатньо.